Привіт, вітаю тебе на своєму YouTube каналі. І сьогодні в такій неформальній обстановці хочу з тобою поговорити про таку дуже важливу тему, як вести свій блог для того, щоб ти не вигорав. Ну, давай будемо чесними і будемо говорити про те, що зараз більшість людей веде свій блог просто на якійсь такій атмосфері давки зі сторони суспільства. Чому? Тому що навкруги тебе є люди, які досягли своїх успіхів. Ну, давай, якщо я буду говорити про себе, то через місяць свого ведення блогу я вже почала получати заявки. Але я людина, яка працює з блогами, в мене є ці знання. І дуже часто відбувається так, що люди гоняться за цими експертами, які показують, що вони через місяць, через два, через три вже запустили свій блог і вже почали заробляти тисячу, дві, 3 тисячі доларів. Але я сьогодні хочу тобі розказати саме ось таку ось цю істину, оцю правду, як це все відбувається. Перше, що тобі потрібно зробити для того, щоб твій блог все ж таки почав приносити дохід, це зрозуміти, що твій блог – це твоя робота. Але у цій роботі теж має бути графік. Тобто ти не маєш все життя жити за камерою, да? Ти не маєш все життя жити в об'єктиві, ти не маєш бути постійно в сторіс і не мати оцих своїх, знаєш, якихось моментів, які можуть бути в твоєму житті. В тебе має бути такий чіткий графік, коли ти будеш працювати над своїм блогом. І я сьогодні хочу також розказати про те, як я це роблю. Тому що в мене є мої клієнти, в мене є мій блог, в мене є родина, син, з яким мені теж потрібно проводити час. Що я роблю? У мене ранок починається з того, що в мене є список задач на день. Цей список задач на день в мене відбувається таким чином, що я ставлю першочергові і вторинні. Наприклад, ти собі написав, що мені сьогодні потрібно зняти там три рілса, мені потрібно зняти одне відео на YouTube, мені потрібно зняти 3-5 сторіс, мені потрібно там вийти в телеграм-канал і так далі. Окрім того, мені потрібно сходити на каву з подругою, сходити на побачення з собою, почитати 30 хвилин книгу, там, не знаю, прибрати в квартирі, там погратися з дитиною, піти на побачення з чоловіком і так далі. Це все вноси в свій графік і виділяй задачі, які ти реально можеш зробити за день. Я тобі так скажу, що більше ніж 10 задач на день я не рекомендую. Навіть якщо ти напишеш більше, це не значить, що ти їх виконуєш. Ти себе просто заганяєш в такі рамки, коли ти не розумієш, а що мені ще зробити, як мені додати. Знаєш, дуже часто мене питають: Тань, а як додати ще пару годин в добі? Не треба додавати ще пару годин в добі. Структуруй свій розпорядок дня, виділяй час на всі свої сфери. І тоді твій час, він буде Знаєш, як збільшуватися за рахунок того, що ти будеш більше встигати і менше нервувати. І найголовніше порада, яку я даю всім своїм клієнтам: якщо у вашому оточенні є люди, які вас дезмотивують, дивлячись на кого ви, знаєте, як намагаєтеся, оця як білка в колесі крутитися, все. Це головна задача ваша – піти і відписатися від цих людей, тому що ці люди вам не потрібні в вашому оточенні. Після цього ви будете ще більше себе заганяти. Я не рекомендую це робити. Коли вони вас перестануть тригерити, коли вони вас перестануть отак задівати, коли ви не перестанете за ними гнатися і намагатися, знаєте, так схопити оцю, знаєте, як сороку за хвіст, ось тоді у вас в житті відбудеться оцей баланс, відбудеться ось це життя в легкості, да, як зараз дуже люблять називати. Що таке життя в легкості? Це тоді, коли ти сама з собою в комфорті. Я дуже сподіваюся, що вам було корисно це коротке відео, тому що я дуже часто чую від своїх клієнтів, як їм важко структурувати цей день. Дала вам практичні поради. Будь ласка, користуйтеся ними, напишіть в коментарях, як ви думаєте, взагалі, чи потрібно так робити, можливо, ви щось по-іншому робите. І підписуйтеся на мої всі соціальні мережі: Інстаграм, Ютуб, Тікток, Телеграм-канал. І працюйте і живіть в кайф.